Встановила камеру на дровах, тому сподіваюся, що вона не поїде і мене буде видно. Я замовила рослини з садового центру, називається Family Сад. Я не дуже розуміюсь на е, рослинах, але е, в мене є маленька е, клумба, і я хочу її зробити красивою, такою, як ландшафтний дизайн. Ну, знаєте, у невмілого, неумілого і руки не болять, тому з чогось треба починати. От я вирішила якраз у них і придбати маленькі рослини. Це барбариси. Все запаковано дуже класно, нічого не поломано. Показую. Розпаковка, що називається. <laughs> Бачите, такі барбариски. Все підписано, і мені треба буде дивитися, наскільки це е, великі рослинки, вони ростуть, чи вони е, такі стеляться, чи як там називається, да? От. І я зараз така, як цукерки, знаєте, в дитячому садочку роздають, так оце відкриваєш коробочку і починаєш витягати. Барбариски туди, смактульки, жевательне туди, шоколадні окремо. Все, що позамовляла, назв не знаю, але все в мене там написано в замовленні. От, бачите, які гарненькі, здорові рослинки. Ну, наскільки я можу своїм непрофесійним оком судити, то, в принципі... Так, я їх і замовляла такі маленькі, тому якщо буде питання, чому, от кор, корнік какой-то, корнік. Ну, будемо читати, що воно таке. Потім зроблю таку схему, які будуть е, великі рости. Стрі... Стрікта. Які високі будуть, які низенькі. Я зроблю таку схему і е, буду висаджувати. Добре, що в мене в педагогічному коледжі е, імені Ушинського була дуже класна викладач. Не пам'ятаю, як її звати. Наскільки я пам'ятаю, Валентина. А от м, по батькові не пам'ятаю. І вони нас там вчили, вона вчила нас розбивати клумбу, нас, дошкільників. От. І е, добре навчила, які, як рослини висаджуються. От, чому саме так, тому що ті низькорослі, ті стеляться, ті там середні. Ну, зараз все почитаю і зроблю схему. Я так думаю, що так і робиться. А, хто знає, як це робиться, хто, може, вже з цим був пов'язаний, я буду рада, якщо ви мені дасте які поради якісь. Ой, це фіалка!
Це фіалочка. Ну, це, звичайно, не для саду. Ну, тут я не взяла ножиці, на жаль. Коротше, фіалочка, я її розверну. Потім на фотографії покажу. Бо я боюсь, що я зараз її поки буду доставати, я її поламлю. О. Цікаво, якого кольору. Треба буде теж почитати. Вони там все вказали. О, отак я її. Бачите? Яка здорова, гарненька фіалочка. Вона листочки всі виправить. Так, там хоч відео гарно знімається. Так, мене не видно тільки. Я тут. І ці вже будуть старші такі дітки. Тім-Тім. М? Назва. Теж розправиться. Ой, яке гарненьке. Такий колір здорових рослин. О, це щось величеньке буде. Корнік. Дай Бог, щоб мене вистачило терпіння це все виставити, висадити. Ство, стволвік, столвік. Професіонал, професіонал віщає. Ну, хто не вчиться, тому і хольб, струп. Щось таке цікаве. Ой, тут взагалі щось таке красиве. Ельва і Гера. Ельва і Гера якась. Така колюченька, мабуть, буде. Ось такі, такий ящик пустий вже. Family Сад мені надіслав таку красу. Зараз все вирівняється і зробимо красиву е, схему, і потім покажу, що в мене вийшло. Можливо, і ця якась риса характеру, чи ще як це називається, вміння робити ландшафтний дизайн і щось таке прикрашати з рослинами в мене теж є. Можливо, я можу малювати не тільки фарбами, а ще й рослинами. Подивимося. Дуже буде цікаво. Але я лінива і, чесно кажучи, я не люблю а, трудитися руками, да? Лопати, оце все. Не люблю, не вмію, в принципі, і не дуже хочу вчитися. От. А на що стосується цієї клумби, відчуваю навіть азарт такий, цікавість. Мені дуже хочеться, вони мені такі, знаєте, якісь живі, наче дітки. І дуже хочеться, щоб я їх не зіпсувала і е, Щоб вони вижили і тішили мене, коли я буду приїжджати до свекрухи в село. А головне, щоб вона їх не видрала, бо ця пані може трошки побешкетувати <clears throat> з моїми рослинками. В мене вже на клумбі є те, що вижило, це лаванда, георгіни, ще якісь квіти, не знаю, як називаються. Ну, зараз буду міксувати. Побажайте мені е, успіху. А я вам бажаю мирного дня, наскільки це можливо. Так хочеться миру, так хочеться просто не думати про те, прокинулись всі зранку чи ні. Хочеться просто знати, що всі прокинулись, тому що мир, тому що спокій, тому що нашого зовнішнього ворога немає, а внутрішні саме повиздихали, як глисти після травки. <clears throat> Все буде Україна. Тримаємося, висаджуємо вірою в перемогу в Зе Се У, в, в те, що завтра буде новий день. Останній день літа оцім таким відео і оцією клумбою я буду так прощатися з цим літом. Воно було криваве, важке. Ем... Ой. Я не хочу, щоб в мене ще колись таке було літо. Я не хочу, щоб моїх дітей ще було колись таке літо. Але я відпускаю його з вдячність, з вдячністю. По-перше, те, що я перейшла розмовляти трошки суржиком, щось там, але українською мовою. По-друге, ну, в побуті я маю на увазі. А, по-друге, те, що я в собі відкрила якісь інші таланти, висаджування там розсад помідор. От, і навіть збираю вже врожайчик, який не є, але він є. Те, що я намалювала декілька нових картин за цей період. Зробили декілька з дітьми, познайомились в селі Зазім'я і зробили пару зупинок. Осінню продовжимо цей проєкт. Те, що я познайомилась з великою кількістю людей, які таке відчуття, що були зі мною все життя. А, отака вдячність мені, е, моя цьому літу. Бо всьо-, во всьому так треба знаходити якусь вдячність для себе, користь. Ну, таку я знайшла.
Бережіть себе. Я хочу, щоб осінь була більш спокійною, менш кровожерливою для всіх українців. От, відпускаємо серпень і вступаємо в вересень. Все це для нас, поки ми живі.